Було посила до неї ж вечерю, щоб понесли.
Бо вона пологи приймала, да? Бо вона в неї пологи приймала. Бо вона вас прийняла, да?
А, да.
Та й вечерю треба було нести.
Да. Ну, знали ж кожне, яка баба кого приймала, туди ж було мама й каже, що це ж треба до баби понести вечерю.
Вона, да, вона й була і хрещена.
А як її звали?
Я вже не скажу, діти.
Баба Григоренко.
Просто баба Григоренчиха?
Баба Григориха.
Григориха.
Ага.
Ви її пам'ятаєте? А ви пам'ятаєте бабу Григориху?
Да, я її пам'ятаю. Невеличка така жінка була. Моторняча, моторняча, така цікава була баба. Це я знаю, що це вона усіх трьох нас матері приймала.
А були ще в селі бабки-знахарки, які там травами лікували, замовляли.
Та були, були, були. Були. Оце ж була баба Капкащиха, де оце Олександровна живе.
Ану, згадуйте.
Це там на вуглі. Тоді, де оце навпроти Безуса Льоньки була баба Тетяна. Це така було от переляку, чи там щось носили дітей.
А Півторацька худобу лічила.
Да. Були, були.
А як переляк викачували?
Шептала ж баба щось. Я Гришу старшого возила в Кам'янку до баби. Було йому 3 годи. Ми ж на роботі, а свекруха з ним. І насипала собаці їсти дала. А він підійшов, чи він хотів його взяти, чи хто зна, що він. А він його за пальтичко, він його не покусав, а тільки за пальтичко потяг. І він злякався і став заїкуватися. Що ж трапилось, дитина заїкується? Та тоді возили до баби. То та дуже жінка помагала.